Ось таке поле, як ви бачите, залишається вирівняне, чистеньке, замість ось такого. Що це за культиватор? Дивіться далі відео.
Помогите.
Зараз, як ніколи, потрібно думати над зниженням собівартості вирощеної продукції. І зараз покажу вам культиватор, який є, можливо, самим дешевим на ринку. Чому? Тому що його можна використовувати весною для передпосівного обробітку ґрунту, восени чи влітку навіть після збирання врожаю для лущення стерні, а також вносити мінеральні добрива чи навіть підсівати трави. І ви погляньте, що він робить. Дрібненький ґрунт, дрібногрудочкувата структура, все підрізано. Тут соя, швидше за все, була попередник. От дивіться. Посівне ложе сформував і тепер можна висівати будь-що. Ширина захвату чотирнадцять метрів. Окрім потужних тракторів, зараз дуже актуальне питання – це ще й потужна ґрунтообробна техніка для того, щоб обробляти великі площі. В даному господарстві один, два, три. І за мною на полі ще два культиватора працює. Тут по чотирнадцять, по дванадцять метрів культиватори Köckerling, які закривають величезні площі для того, щоб вчасно посіяти зерно. Чотири ряди лап на пружинних стійках, які працюють як вібромолотки. Подвійний коточок, який набирає на себе ґрунт і не дає потім налипати поверху. Відповідно, він не забивається. Штригельна борінка позаду для розрівнювання решток. Транспортна ширина всього-навсього три метри, чого більш ніж достатньо для руху по дорогах загального користування. Дуже широкі колеса для впевненого руху по дорогах. А якщо необхідно працювати по оранці, то можна опустити ось цю розрівнюючу планку. На триточкову навіску трактора може встановлюватись дозувальний бункер із дозувальними апаратами двох типів, для того, щоб перетворити цей культиватор на сівалку або ж просто вносити мінеральні добрива одразу з обробітком. Ці два чотирнадцятиметрові, цей дванадцятиметровий, бачите, крайні секції менші.
Ну, спочатку посівної працюю я. Вже більше тисячі гектарів закультивували мене. На рік.
Одним, одним культиватором.
Оцим іменно культиватором ми його знову як отримали і все працюємо, нарікань по ньому ніяких.
Угу.
Обслуговується він практично, шприцується по схемі, яка нарисована.
Складається без проблем, площу вирівнює хорошо, то есть чотирнадцятиметровий культиватор.
Скільки він метрів? На яку глибину ви працюєте ним?
Ну, в залежності від налаштування в кожного агронома п'ять-вісім сантиметрів.
Тут робочі органи які на ньому?
Стріла.
Угу.
Ще не міняли, за тисячі гектарів ми нічого не міняли.
А, а спереду то ще йдуть планки такі, ви їх не опускаєте?
Грудобої. Це вже ми просто виїжджаємо, це як грудка велика, тоді опускаємо, а так ні.
З якою швидкістю ходите?
дванадцять, одинадцять, в залежності від ґрунту.
І які роботи робите? Це тільки передпосівна культивація чи що?
Перед, да, передпосівна культивація.
Ви раніше працювали з іншими культиваторами.
Да, кейс.
Чим це відрізняється від інших?
Ну, він вирівнює площу, він рівняє він хорошо.
Краще вирівнює.
Да.
А за рахунок чого, як ви думаєте?
Ну, за рахунок більше органів, коток хороший тут, а що котки такі, вес може бути у нього важкий же він.
Угу.
Ну, непоганий, щоб...
Глибина чим контролюється на ньому?
А якщо регулювання тут достатньо, і на котках, і на колесах. Регулювання доступні. Ось резинку скинув, крутнув, як глибина. Все воно практичне. Тобто, ну, все-таки підняти його треба, бо він зараз стоїть завантажений.
Угу. Це регулюється глибина спереду.
Глибина, да. Глибина ззаду, глибина в багатьох ракурсах він. Регулювання доступні.
Позаду котками регулюється.
Да, ось все, це регулюється коток на цьому. Це регулюється граблини переставлянням ось шплінт витяг, то легко доступно.
Обслуговувати складно його перед початком роботи?
Ні, тут та от нас небагато, опорні колеса передні, шість і крила. Агровей Україна, це я нам їх привіз, у нас їх в господарстві шість штук, два дванадцятиметрових і чотири чотирнадцятиметрових. Запускав інженер, налаштування були у нас, то есть все, вовремя позвонили, приїхали в переддень він. Він по ширині трактора йде.
Три метри?
Він, да, ну він габарит.
Ага.
По висоті він високий, а по ширині він трактора, то есть не виступав він за межі.
Угу.
Тобто практичний.
Тобто
Ті культиватори, наприклад, старі, так з ними були ширші, вони зачіпав, а так,
робочі органи ви не міняли, але тут багато рядів лап, да? Він не забивається ж під час роботи?
ні, ну як буває, яке механічне, яка железяка чи дерев'яка, то, а так по цьому ні.
Угу.
Бур'ян вибирає хорошо.
Щоб поміняти глибину, то виходить, треба тут, тут відрегулювати, і в принципі глибина змінена.
Ну і налаштування ще ж гідравлікою, там же ж є манометр на, на глибина основна.
А що, а що регулюється гідравлікою?
Ну там відкрив кран гідравлікою, накачав давлення і воно.
І що, і що воно дає?
Ну глибина ж, задній коток іде на гідравліці, он нода.
Ага.
Кран відкривається, накачується, і то і все тут швидко, скоро, все ось цей кран відкривається, гідравлікою клавішею на манометрі міняється положення атмосфери, воно.
На яку максимальну глибину працювали ним?
Не працювали ми на максимальну глибину. Це перед посівнем ми робимо. О.
А ви взя-, ви взяли їх тільки для передпосівного обробітку?
Да. Ми ж ну, на глибоке рихлення ми не працювали.
Тільки для перед... Угу. Попер-, перед цим які операції тут проводились?
Закривалася влага, вносився аміак.
Оранка, да, була?
Міндобриво. Оранка, ну да, це по оранці воно.
Тобто після оранки.
Да, після оранки.
Угу. А якщо тут оранки не буде, а буде типу стерні, він піде?
Піде, я думаю. Поначалу було, я вже працюю давно довго, було якось страшно, наче багато кранів, багато налаштувань. А тоді як у процес вник, нема нічого страшного і нова техніка, на, їх на новій приємно працювати. Спасибо нашим директорам, що купляють, обновляють, що ми йдемо в мір технологій. Це велике діло. Що практично я за ключа на посівні я не брався. Я ключа в руки не брав. Це велике діло. Де буде на старих культиваторах, там би лапи міняли, все, ну, то есть, а тут і вовремя обслуговуємо, мажемо, і все воно працює. Так що, я думаю,
Угу. Тобто для зміни налаштувань ключа не треба ніяк.
не треба абсолютно нічого. Воно, вже, бачите, сівалки насідають.
Ага.
Вони працюють сутками, ми сутками не працюємо.
Ви як? Один культиватор на одну сівалку чи як?
Ні, ми, ну, закриваємо площі, у нас нема хто за тим. Працюємо, і агрономи нами керують, то ставлять, де й по два, де по одному.
Угу.
Ми бачимо бур'ян, він ніби росте, але бачимо, що стрільчаті лапи його підрізали, і він весь підрізаний. Так, зараз ми глянемо рівне поле, шиферу немає, приблизно культиватор працює сантиметрів на вісім.
М'ягеньке. Це вважається передпосівний культиватор Köckerling Allrounder, але він багатоцільовий. Він може працювати як по стерні необробленому ґрунту, так і після борони, після глибокого розпушування, бо є у нас вирівнювальна планка, яка всі бугри вирівнює. Якщо це по стерні, ми її не використовуємо, піднімаємо вверх і працюємо без неї.
На яку глибину максимально може він працювати?
Максимально ми працюємо, якщо ми змінимо стрільчату лапу на долото, будемо працювати на чотирнадцять сантиметрів. Якщо це стрільчата лапа, то це від двох до дванадцяти сантиметрів.
Ну і стрільчата лапа переважно використовується для передпосівного обробітку ґрунту.
Переважно так, стрільчата лапа. Якщо для більш агресивного обробітку по осені, то тоді використовуємо долото.
Долото, і воно краще перемішує рослинні рештки з ґрунтом.
Краще. Так, так. Сьогодні ми знаходимося на полях Чернігівщини, а саме в господарстві Батьківщина. Сюди ми поставляли вісім культиваторів. Зараз ми знаходимося на полях, де вони працюють. Культиватори Köckerling Allrounder роблять передпосівний обробіток ґрунту
На яку глибину?
до восьми сантиметрів.
Якої ширини бувають ці культиватори?
Значить, максимально бувають чотирнадцять з половиною метрів, самі маленькі шість, максимально чотирнадцять з половиною.
Для яких тракторів вони призначені, тобто від і до?
Значить, чотирнадцять з половиною – це вже приблизно від п'ятисот кінських сил. дванадцять з половиною – це від чотирьохсот кінських сил. Наша компанія «Агровей Україна», яка займається підбором та доставкою вживаної сільгосптехніки з Європи. Також ми доставляємо нову техніку, офіційним дилером якої ми є, це культиватори німецькі Köckerling, причепи та гноєрозкидачі Пронар і український виробник Егрітех. Перед нами культиватор німецького виробника Köckerling Allrounder. Це найбільший культиватор, який є чотирнадцять з половиною метрів. Ми маємо телескопічне дишло. Тут можна зробити його довшим на п'ятдесят сантиметрів на той випадок, якщо трактор має спарені колеса для зручності розвороту. Ідемо далі. Далі у нас вирівнювальна планка, так звана левелборд. Вона використовується після пахоти, після оранки, вирівнює, вирівнює бугри, так би мовити. Але коли вона не потрібна, ми її не використовуємо, вона піднімається вверх гідравлічно з кабіни трактора, і ми працюємо без неї. Це в тому випадку, якщо ми працюємо по стерні, і вона не потрібна. Далі у нас ідуть опорні фронтальні колеса, на яких виставляється глибина обробітку. Можемо глянути, є шкала, виставляти глибину обробітку. Також глибина виставляється на коточках і на цих колесах. Стрільчаті лапи у нас ідуть як основні робочі органи.
Чотири ряди стрільчатих лап.
Е, да, в чотири ряди вони йдуть стрільчаті лапи. Е, якщо нам потрібно для більш глибокого обробітку, ми можемо е, застосовувати долото, яке працює на глибину чотирнадцять сантиметрів. Так, тут ми маємо S-подібну пружинну стійку. Під час роботи вона створює ефект вібрації, як відбійний молоток, так би мовити, подрібнює ґрунт і полегшує роботу культиватора.
І, до речі, я помітив, одна стійка вібрує, і за нею пішла вібрація повністю по рамі на, на, на всі стійки.
Да.
Ну і ми зараз це якраз побачили наглядно, трактор з ним дуже легко справляється.
Наші робочі органи, стрільчаті лапи, розпушують ґрунт, роблять ідеальне посівне ложе, а подвійний важкий ес те ес-каток закриває вологу в ґрунті і утримує її там. Він не забивається, земля потім відпадає, він прикочує, так би мовити, земля по землі, soil to soil. Ми бачимо, що він прикочує цією ж землею, потім вона відпадає, знову налипає і при-, прикочує таким чином. Далі у нас іде штригельна борона, діаметр пальця у нас тринадцять міліметрів.
Коли вона використовується, за яких умов?
Вона ви-, вирівнює поле.
Тобто вона створює мульчу на поверхні, рівномірно розподіляє цю мульчу.
Якщо у нас є якісь пожнивні рештки, вона їх рівномірно розподіляє по полю, і тоді все рівненько в нас. Ще хотіла сказати, якщо, наприклад, господарство придбало більш потужніший трактор, а у вас маленький культиватор, ми маємо змогу додаткову секцію поставити і зробити з дев'ятиметрового дванадцятиметровий культиватор.
Оце якраз ці місця, так?
Да, це якраз ці секції, да. Але максимум це дванадцятиметровий, чотирнадцять і п'ять ми не можемо зробити, бо там уже де у на-, іде у нас інша рама, вже посилена, і такої рами, як у чотирнадцять з половиною, немає ніде, тільки у цього культиватора. У два...
Я дивлюсь, рама тут теж, е, я помітив, вона не прямо йде, а вона під кутом йде.
Так, вона, вона вже посилена.
Тобто, якщо дивитись ось по ходу, да, і відповідно всі розуміють, що якщо е, це трикутник, то трикутник набагато стійкіший, ніж, ніж якийсь прямокутник. Тут ось прямо йде, потім далі, і тут йде посилення рами.
Але це ще не все. На даний культиватор можна поставити бункер, і він буде використовуватись для висівання. І бункер може бути поділений на дві частини для зерна і для міндобрив. Проводиться дві шлангочки під стрільчату лапу на різних глибинах. Іде спочатку добриво і зернятко. І таким чином ми сіємо, удобрюємо. Це універсальна машина.
Тобто це вже може бути і культиватор, може бути сівалка.
І культиватор, і сівалка, і вносити добрива. Так.
Так, або ж е, сіяти сидерати, наприклад, коли лущимо стерню, можна посіяти сидерати, можна посіяти покривні культури.
Так, сидерати, да.
Тут Універсальність тоді цього культиватора значно ро- розширюється.
Все, що хочете.
І я дивуюсь, як в даному господарстві, де їх вже скільки штук, вони ще досі не поставили цю сівалку для того, щоб за один прохід робити все.
Все, все ще попереду. Ми доставили їм вісім культиваторів, так що я думаю, я думаю, що наступні це будуть боксери для внесення міндобрив і для посіву. От ще я хотіла уділити увагу, от ми коли розказуємо за оцю стойку, ми, нам показували опит, проводили ниточку, от вона ця ем, стрільчата лапа, вона не, відхила, не відхиляється від глибини, яку б ми не виставили, який би не був би ґрунт, ми виставили на п'ять сантиметрів, він не змінюється, працює в площинах, вперед-назад, вліво-вправо, і глибина не змінюється.
Угу. Тобто геометрія е, ходу оцеї пружини така, що навіть якщо вона відхиляється назад, е, лапа все одно залишається на тій глибині.
То, то глибина залишається на тій, да.
Ну, це чудово для посіву, е, навіть культур точного висіву, це взагалі ідеальний варіант для того, щоб...
Так, так. Тому якщо ми причепимо цей боксер, то ми розуміємо, що глибина посіву не зміниться. Окрім весняного передпосівного обробітку ґрунту, ми також можемо використовувати цей культиватор після збирання врожаю. Ми можемо поміняти стрільчаті лапи на, на долото, вони йдуть на більшу глибину до чотирнадцяти сантиметрів. Можемо поставити ріжучий коток попереду для лущення стерні.
Ага, чудово. І тоді е, фактично цей культиватор буде проводити лущення стерні, руйнувати капілярну структуру, щоб не випаровувався ґрунт, і е, створювати е, ідеальні умови для проростання насіння падалиці, насіння бур'янів.
Так.
Чому? Тому що культиватор буде обробляти на задану глибину, тобто провокувати проростання сходів.
Хоча його робоча ширина чотирнадцять з половиною метрів, але при транспортуванні він складається і тоді його ширина сягає три метри у ширину і висотою чотири метри. Тобто по трасі можна їхати не польовими дорогами, а об'їжджати як вам зручно.
Це дуже важливо, тому що американці, в них транспортна ширина дуже широка.
Угу. В результаті можу сказати, що даний культиватор є самим дешевим, тому що він проводить передпосівний обробіток ґрунту, лущення стерні і внесення добрив.
Все, і можна віддихати, да?
Ну, от де.
Ютубчик, ютубчик дивиться, тіктоки.
Ні, боже упаси, наблюдати треба.
<laughs>
Я, бо ті, хто знаєте, там такому в лисичу норку попасти.
Що, не, не показує ще витрату, да?
Показує воно, що не показує. Будь ласка.
Угу.
Все є.
О, до п'яти літрів на гектар. п'ятнадцять гектарів за годину.
Тим один слід. Що влага закрита, мабуть, ідеально.
Ну, за день ви скільки робите гектарів?
Більше ста, за сутки двісті, сто вісімдесят, ну, в зависимості від площі. Від погодних условий, ну, то есть від навігації. Зараз каби, як тривоги, навігація накривається, немає.
Угу.
Ну, це не означає, що ти вчора зробив двісті гектарів, а сьогодні ти должен триста зробити. Всякі можуть бути нюанси. Ну, тут грудоглебатор, передні ці, грудобої.
А. Ага.
Ніже можна опускати, можна так опускати, так.
Планки, да.
У нас і ті культиватори кейсовські, там у них що? Ну, там коток менший, нарядний він.
Угу.
І там, ну, то есть, він по базі ширший. Колеса опорні там слабші, я вам скажу. У цьому опорні колеса прочніші, і плюс оці передні більші, ступичні. Там вони ужчі, менші. Ну, надіюся, що все буде добре.
А ширина при складанні яка у нього?
У тому він ширший там по собі, він по висоті менший, а по ширині він ширший. У нього основа, основа ширша.
Угу.
Уся і складається, ви бачите, за габаритом трактора йде.
Та да, він не, не...
Тобто я йду сміло, там де трактором пройшов, там ну тільки то висота, що може трохи опрокинутися, ну треба опускати його просто нижче, щоб він не на високих колесах був піднятий, тоді воно, ну поки проблем не було, треба. Ну все, треба внимання і спешки не должно бути. А так я ж кажу, я за два тижні оці посівну, я ключі в руки не брав по культиватору. Ключа я не брав. Тобто непогано. Ось все, двісті шістдесят один гектара.
Ага, дві тисячі вже гектарів.
Так що.
Так це вже нормально так.
Так що тут.
Одним культиватором за весну, да?
Ну да. І це ж не один із потужних тракторів. У нас то fendt нові, це ж потужніші.
А гусеничні?
Да.
З варіокоробкою?
Да.
Да?
А в нас же ото там, я ж вам сказав.
І з мановським двигуном?
Я не знаю, який двигун, ну мощніший, ну, мабуть, да. Воно же там ото на тій дільниці три трактори працюють.
А, ну там бігав, да, Fendt, я бачив.
Два. І вже два й бігало.
Два.
Їх три зараз у полі з культиватором. У нас їх два challenger, у нас ще шість у полі працює. Ми з'їдемося всі ось сюди.
Чого?
А ставати ми будемо.
А.
Тож у нас внесений аміак в поле, і йому треба дати скільки днів, щоб він ефект був. Ну, а після водного аміака
Культивати.
зразу ні, не йде він.
А. Ага.
Бо ти ж вносиш, він розходиться, кристалізується, тоді він ефект дає. А так ми його випустимо.
Так це ви зараз робити не будете взагалі.
Ну оце ось оця площа і ми стаємо.